І так, ми хворому відкапали вже внутрішньовенно 800 мл розчину. І зараз переоцінимо, що там у нас з венозним поверненням. Так, і як ми бачимо, що нижня порожниста вена вже наповнена, вона спадається більше, ніж наполовину, але в неї вже є залишок. Це вказує на те, що в принципі вже венозне повернення достатньо адекватне і можна буде розпочинати наркоз, введення препаратів, які можуть знижувати тиск при недостатній перфузії, у нас вже не будуть його знижувати. У нас буде більш безпечна перфузія тканин мозку, тканин міокарду при таких показниках. Якби ми цього не побачили і не відновили це русло, то ми б вже вели пацієнта в такому субкритичному режиму. Це називається по рестриктивному типу, начебто, щоб і не залити, і не перелити зайвою рідиною, щоб не отримати набряку легенів, але в помірно недолитій ступеню, і весь цей час страждають органи від гіпоперфузії. Не критично, але страждають. А в нас такого вже не буде.